Поганий сон вночі може залежати від дуже багатьох факторів. Що саме у вас турбує під час сну? Дуже багато людей дуже погано засинають. Найчастіша проблема – це ваша гігієна сну. Багато пацієнтів відчувають втому протягом дня. Отакий ефект ватної голови. Йди вже спати, <laughs> ти вже все зробив на сьогодні, твій день закінчений. Абсолютно безпечні біодобавки, з яких обов'язково потрібно починати. Забула валеріани випити чи ще чогось заспокійливого, я не засну. Залежності від них немає, синдрому відміни немає. Звичайно, це не для YouTube контенту. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тему, яка буде стосуватись 90% наших глядачів. А звідки я це знаю? А тому що саме така кількість людей страждають на безсоння або порушення сну. З вами Ліза Куртяк. Я засновниця першого біохакінг-центру в Україні, а також власниця мережі клінік Mediskin. І на нашому каналі вже є дуже круті відео про сон з сомнологом, про полісомнографію, а також про коригування апної під час сну. І навіть є відео з стоматологом, де ми детально розповідаємо, як саме ваш прикус або розміщення ваших щелеп можуть впливати на ваш сон та дихання під час сну. І чому це важливо? Тому що від нашого сна залежить абсолютно все. Це перший біохакерський метод, без якого не будуть працювати всі інші. Це фундамент, здоровий сон та здорове відновлення вашого організму. І сьогодні ми будемо говорити саме про корекцію сну, які біодобавки та які лікарські засоби можна використовувати для того, щоб швидко відновити свій сон, які з них безпечні та які можна використовувати на тривалій основі, так як всі препарати для сну дуже сильно відрізняються. Якісь є насправді дуже небезпечні та з дуже серйозними побічними ефектами, а також звиканням, а якісь можна спокійно використовувати як адаптогени для покращення сну, розслаблення та спокійно вживати на постійній основі. Задля того, щоб не дискредитувати наш канал, і для того, щоб не мати прив'язок до якихось брендів, ми не будемо тут назвати бренди, але скажемо, як в основному потрібно і на що звертати увагу при виборі саплементів чи лікарських засобів для сну, яку формулу обирати, діючу речовину обирати та як її правильно застосовувати і головне кому. Коли мені зранку хтось розповідає з друзів, родини чи пацієнтів про те, що вони погано спали, вони не виспались, у мене починається дуже багато до них питань. Тому що поганий сон вночі може залежати від дуже багатьох факторів. Чи це проблеми з гормоном сну, який виділяється, чи це проблеми з напруженням людини, тривожністю, або ж її психоемоційним станом, і тому вона не може або розслабитись, або навпаки вночі прокидається, або дуже рано прокидається, бо в неї вже клінічна депресія, або вона просто поїла, або не те поїла для сну. До речі, в нас навіть є відео, що потрібно їсти перед сном і коли потрібно закінчувати їсти, що є головним, як на мене. Напишіть, будь ласка, в нас в коментарях, якщо у вас все ж є проблеми зі сном. Просто для статистики. І, можливо, ми детальніше розглянемо саме вашу тему або ж дамо відповідь якісну в коментарі, що саме у вас турбує під час сну. Ви вночі прокидаєтесь. Наприклад, є дуже багато людей, які просто в третій ночі прокидаються. Ви дуже рано прокидаєтесь, наприклад, в п'ятій ранку прокидаєтесь. Це погано взагалі чи ні? Ви погано засинаєте. Дуже багато людей дуже погано засинають. Тобто вони крутяться і не можуть заснути до першої, другої ночі, навіть якщо все правильно зробили і лягли в 9 вечора. Таке теж буває. Або ж просто всю ніч ви крутитесь і просто себе ловите на тому, що як ніби всю ніч проспали і прокинулись в 7 ранку, але всю ніч ви завжди симптоматично прокидалися і тим самим зранку відчуваєте себе абсолютно розбитими і не відчуваєте, що ця ніч була відпочинком. До речі, просто про статистику. Напишіть навіть такі, <laughs> хто тепер вночі дивиться цей канал. Такі були після кожного нашого відео про сон. Я не знаю чому, можливо, YouTube просто вам підтягує цей канал і це відео, коли ви не спите в другій ночі. Напишіть і ви, <laughs> мені буде цікаво, скільки людей нас дивиться серед ночі. По-перше, як ми вже говорили, дуже велика прірва між ефективністю та безпекою використання препаратів, а саме в безпеці використання будь-яких препаратів, між, наприклад, дуже сильними снодійними, які використовуються тільки за рецептом лікаря та можна придбати тільки виключно в аптеках. Тому ми навіть не будемо проходитись по діям та назначенням цих препаратів. Також це ж стосується антидепресантів, які вважаються дуже серйозними ліками та з дуже багатьма побічними ефектами. Але якщо вам їх назначає ваш лікар, то однозначно їх потрібно вживати. Ми не будемо проходитись по цим препаратам, тому що так, вони мають дуже сильну ефективність, але вони мають надзвичайно багато побічних ефектів та ефект звикання, відміни, тому, звичайно, це не для YouTube-контенту. Але ми дуже багато проговоримо про різні абсолютно безпечні біодобавки, з яких обов'язково потрібно починати. Навіть якщо ви вважаєте, що так, ви досягли уже стану безсоння, коли потрібно щось дуже серйозне, все одно всі рекомендують починати з препаратів, які безпечно вживати, і головне – починати з правильної гігієни сну. Найчастіша проблема взагалі безсоння, втрата сну, неякісного сну, поганого виділення мелатоніну – це ваша гігієна сну. По-перше, це правильне вживання їжі, її закінчення вживання за кілька годин до сну. По-друге, це абсолютно темна кімната, без ніяких навіть діодиків та LED-підсвіток на телевізорі, припустимо. Голубе LED-світло, воно дуже сильно впливає на сон, навіть якщо воно такою маленькою крапочкою. Тому навіть це дуже сильно впливає на сон. Також виключити це ж голубе світло від екранів ваших планшетів, ваших мобільних пристроїв, або робити так, як я. У мене є захисні окуляри, які в мене прекрасний зір, але я їх використовую суто для того, щоб відсікати голубе світло. І вже вечором, годинка так 6-7 вечору, я вже починаю ходити в цих окулярах і користуватись так мобільним або там переглядати щось в комп'ютері. Також особисто я так на цьому каналі дуже чомусь багато мого особистого досвіду. Можливо, через те, що все, що рекомендую, все на собі випробовую. Також я використовую інфрачервону маску. Взагалі я її використовую для покращення шкіри, для anti-age ефекту, але вона і дуже круто працює на сон, на заспокоєння організму, на мітохондрії. Це прекрасний біохакерський метод. І, до речі, є багато не тільки масок для обличчя, є дуже багато тепер шапок або ж просто панели, які можна використовувати вдома. І от я якраз використовую інфрачервоне світло завжди перед сном. Воно мені допомагає заспокоїтись і допомагає класно заснути та якісно провести цю ніч. Крім того, що приміщення, в якому ви проводите свою ніч, воно має бути не тільки темним, а ще й добре провітряним. Найкраще взагалі просто спати з відкритим вікном, якщо у вас не сильно шумна вулиця, тому що свіже повітря також для нас дуже важливо для якісного відновлення мозку. І це також низька температура. Наше тіло також має під час сну холодитись, тому дуже важливо для нього низька температура. З таких також біохакерських фішечок, звичайно, дуже багато трекерів сну, де вони відслідковують, наскільки був якісний сон. Вони також дуже відомі, ми колись по ним ще пройдемось. Мені подобається спати з заклеєним ротом, я про це вже неодноразово говорила. Це також стимулює гарне відновлення під час сну і гарну вентиляцію легень через носове дихання. І, наприклад, важка ковдра, правильна подушка та важка ковдра. Дуже багато взагалі оцих нюансів дуже сильно впливають на сон. Ми можемо про це знімати ще 5 роликів. Але сьогодні в нас основний ролик – це якщо це все відновлено і гігієна сну налагоджена, чому ви все ж не можете заснути або неякісно проводити свою ніч. І що для цього можна самим придбати в інтернеті або самим прийти придбати в аптеці. По-перше, один з найпопулярніших засобів – це мелатонін. А чому? А тому, що це якраз гормон сну, який виділяється вночі у нас, і він для нас є взагалі таким одним з найважливіших антиейджингових гормонів і взагалі для всього нашого функціонування організму дуже важливий. База – це база. Тому, звичайно, він дуже популярний у широкому вжитку для того, щоб якісно провести цю ніч. Він працює як адаптоген, він дозволяє, дає тілу певні сигнали, що тут тобі потрібно розслабитись, тут має бути ось таке дихання, і тут це все має відновитись і добре поспати. Також про мелатонін ми багато розповідали в нашому відео зі сомнологом, тому обов'язково перегляньте. Але з мелатоніном є одна особливість, він все одно правильно не спрацює, якщо не буде правильної гігієни сну. Хоча я, наприклад, особисто дуже люблю використовувати мелатонін при джетлагах. Наприклад, якщо я змінила часовий пояс дуже сильно, <laughs> вилетіла кудись в Азію або в США, це дуже класно допомагає адаптуватися організму. Також один із безпечних таких елементів, які ви можете використовувати і досить популярних, це L-теанін. L-теанін, він міститься в листках зеленого чаю та дуже добре заспокоює організм, причому дуже часто після сильних снодійних багато пацієнтів відчувають втому протягом дня, отакий ефект ватної голови. От L-теанін якраз не має таких побічних ефектів, тобто ви будете днем абсолютно збуджені, абсолютно класно працювати, функціонувати, а вночі він допоможе вам дуже швидко розслабитись та дати сигнали організму, що час відновлюватись та спати. І, звичайно, це магній, про який ми вже дуже багато розповідали в попередньому випуску, обов'язково прогляньте, тому що там дуже багато нюансів про магній. І, звичайно, магній буде найкраще діяти в формулі, по-перше, яка проникає в мозок в першу чергу. Це формула магнію треонат. А також це магнію-гліцинат, формула, яка ще й має найвищу біодоступність. Ці формули будуть найкраще працювати на розслаблення організму, зняття тривожності. Наприклад, якщо це просто такий у вас період напруження, і ви розумієте, що навіть м'язи, все спазмовано, навіть обличчя рухається, ви щось думаєте, і ви просто не можете дати організму ось цей сигнал, що йди вже спати, <laughs> ти вже все зробив, на сьогодні твій день закінчений, і мозку так само. От в таких випадках найкраще магній використовувати. І я їх три по черзі назвала не просто так, тому що я вважаю, якраз ці три компоненти, вони найкраще працюють в синергії. Вони всі один одного, по-перше, доповнюють, по-друге, в комплексі набагато краще працюють, і це нам дає можливість, коли ми додаємо ось такі підсилення різних формул, наприклад, знижувати дозу кожного з них, менше вживати, наприклад, мелатоніну, якщо ми його будемо підсилювати. Тому старайтесь шукати також якісь комплексні класні препарати для сну. Я нещодавно мала відео і показувала вам абсолютно всі баночки, які вживаю я на постійній основі з біодобавок. Можете переглянути ці відео, і ви знайдете на цьому відео препарат, який вживаю особисто я для покращення сну. Я вживаю суміш, це у мене магній треонат, і я вживаю також препарат, який називається ГАБА. ГАБА – це препарат гамма-аміномасляної кислоти.
Це наш головний нейромедіатор мозку. Мало того, що він головний, він ще й головний гальмівний нейромедіатор мозку. Що це таке? У нас всі наші тканини, всі наші нейрони, вони всі між собою спілкуються на відстані через нейромедіатори. Тобто це як Wi-Fi, <laughs> це як наш Starlink, який дає ось цей зв'язок. І ми можемо щось або стимулювати, наприклад, тут пустити нейромедіатор адреналін і простимулювати якусь функцію, або ж навпаки розслабити. Так от, вночі нам потрібно саме розслаблення. Гамма-аміномасляна кислота, вона добре застосовується в різних препаратах, біодобавках, яка дуже добре допомагає якраз нашому організму через мозок класно його розслабити, так класно відпочити протягом ночі. Також дуже важливо, якого виробника ви її використовуєте, тому що дуже різна біодоступність цієї гамма-аміномасляної кислоти. Плюс можна скоригувати цей рівень гамку через корекцію мікробіому. Ми вже також дуже багато розмовляли про мікробіом, але ми ще абсолютно не розмовляли про його дуже сильну дію на мозок, на дуже багато різних захворювань, які пов'язані з мозком. Як, наприклад, можна впливати на головний гальмівний нейромедіатор мозку через наші бактерії в кишківнику. Справа в тому, що саме бактерії кишківника, певні їхні штами, вони виділяють гамк. Також він ще й в кишківнику присутній і використовується різними рецепторами для того, щоб також пригальмовувати функцію кишківника, моторику кишківника. Тому дуже багато де ці рецептори ловлять цей гамк. Можна, звичайно, навіть гамк коригувати свій сон за допомогою корекції мікробіому. Також я б хотіла звернути увагу, що в аптеках або там на ринку дуже багато продається різних фітопрепаратів. Є традиційні для нашого ринку, наприклад, валеріана, меліса і там інші препарати подібні для заспокоєння, які також дуже добре допомагають розслабити організм. Або, наприклад, препарати ашваганди, які дуже популярні на ринку Індії і от так потрошки заходять до нас на ринок. Ми ще обов'язково про них поговоримо, тому що там не тільки хороший снодійний ефект, але й дуже багато додаткових ефектів. Також препарати канабісу, про які ми неодноразово згадували. Панує думка про те, що CBD, вони дуже добре, добре впливають на сон. Ні, це не так. Це має бути певний тип канабіноїдів CBN. І тому, якщо ви хочете канабіноїди обрати саме для сну, шукайте препарати CBN для того, щоб покращити сон. Тепер головне, при цих всіх препаратах залежності від них немає, синдрому відміни немає. Але є один нюанс. Якщо ви щось будете, наприклад, щодня вживати кілька років на постійній основі, для того, щоб краще заснути або просто щоб краще спати, у вас просто може бути особисте таке самонавіювання про те, що я забула свій мелатонін, або я забула свій CBN, або Забула валеріани випити чи ще чогось заспокійливого, я не засну. Це дуже часто пов'язано саме такий психологічний ефект відміни, саме з оцими перейманнями про те, що без нього ви вже якісно не будете спати. Тому на це потрібно також враховувати і потрібно завжди боротись з причиною, яку дуже складно діагностувати, але абсолютно реально. У нас в клініках, наприклад, є полісомнографія, лабораторія сну, де лікарі спостерігають абсолютно за там всіма показниками важливими під час сну. Крім того, робота з психологом, крім того, з неврологом робота, з іншими питаннями робота і знову ж таки корекція гігієни сну. Тому що потрібно завжди вирішувати причину, а не маскувати її лікуванням ознак. Не вживайте це все на постійній основі, а коригуйте свій сон природним шляхом. У нас є допомога, але найкраще це навчити організм правильно функціонувати в комплексі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. У нас ще буде дуже багато цікавого контенту, обіцяю вам. І, будь ласка, якщо все ж це відео було для вас корисним і ви виспались уже завтра <laughs> вночі, обов'язково напишіть про це в коментарях. Для нас це буде дуже приємно, що наш канал має практичне застосування та має хорошу користь для вас. Дякую вам.